В общем, такі справи. Під пленкою, де цвіток торкався плівки, а плівка була обмерша, напевно, йому гайки. Цей цвіток не касався, жовтенький. Ну, різниця є. Цей цвіток який і цей. Тут дивіться, які пішли полоски аж як вени. Тут жовтенький. Цей торкався дуже, мабуть, сильно, цей підмерз. Ну, гарно вже буде видно або на вечір, або завтра на ранок. Накривав чим що було, куски пленки, куски агроволокна якісь по максимуму, що міг, те накрив. Тут ось де не накрите. Бачите? Зараз вийде сонце і все розкаже, дещо підмерзло. Палив вогні, трохи димів, трохи було, що підпалить. Кидав траву сиру, щоб диміло більше. Ну таке. Кажеться, налякав йожика голою сракою. Так. Бджілка щось літає, щось там шукає. Не знаю що. Може, він ще живий, а може, вона думає, що він живий. Але там, напевно, вже нічого живого нема. Ну, там, де, звичайно, пов'язалась ягода, там нічого їй не буде. Тобто, бачите, який колір темне. Тут, де накрите, жовтенький, ярко жовтенький, яскраво жовтий. Зараз ще хочу пройтися на картоплю подивитися. До речі, що мене збентежило, я взагалі не накривав її на ніч. Взагалі не накривав. Але случайно вийшов на вулицю в 11 вечора чи пів дванадцятого. І мене збентежило те, що на градуснику було вже 4 градуси. Хоча синоптик пише, що на даний час у вас 10.
Я почав думати, що робити, потім кити накривати, чи що, чи ждати ранку. Потім все-таки вирішив вийти. Підійшов до перших рядів з плівкою, почав плівку піднімати, і вже на плівці був льод. Ну такий, іній був на плівці. Підняв дружину, сказав, давай бігом, бо буде біда. Тут не накрите і тут гайки. Тож накривали, а коли вже дійшли до картоплі, щоб картоплю накривати, листя картоплі вже були в інії. Не знаю, що там буде. Так, де більш-менш накрите було, там все добре. Трудяги працюють. На картошку боюсь йти дивитися. Будемо дивитися разом. Тут з краю, ближче до поля, було найбільш обморожені листки ночі. Ай-яй-яй-яй-яй. Біда, біда. Нема слів. Це просто треш. Це просто треш. Все. Габела. Ті, що більш до землі, може ще відійдуть. А верхні всі, вон там, з краю взагалі габела. Ай. Провтикав буквально півгодини. І за півгодини маємо таку картину. Поки не буду розкривати, щоб сонце не припікало їх. Ну, ось це все. Це вже листя повідмирає. Остаються тільки нижні і там прикорневі. Урожайність картошки. Урожайність картошки мінус, то есть плюс тиждень. Тиждень або й два втрачає. Так, тут трохи дальше, метрів за 20 картина трошки краща. Картина трохи краща, але крайні листки, верхні, ті, що торкалися агроволокна, всі, всі, всі попідмерзали. Вони зараз чорніють, а під ранок, ой, завтра вже через пару днів будуть сухі. Надо буде відпрацювати антистресом, хоч якось допомогти картоплі.
Ах, таке життя аграрне. <laughs> Тут є клаптик, де не накрита взагалі, то напевно її вже нема. Її вже нічим не спасти. Це якщо взагалі не накрита. Це вона чорна вже. Все. Тож, підтримуйте лайком, підпискою. Може, хоч якось настрій підніметься. До побачення.